двадцять відсотків серед поранених військовослужбовців мають травми очей, розповідає доцентка кафедри офтальмології Івано-Франківського національного медичного університету Анжела Николюк. З її слів, характер цих травм часто важкий. Є випадки, коли лікарі по частинках зшивають очне яблуко, якщо є ймовірність збереження зору. Уникнути такої кількості травм можна, якщо постійно носити тактичні окуляри, каже лікарка.
Мінно-вибухові поранення, це і безпосередні кулі снайпера, це і опіки ока, і от останнім часом ми чуємо навіть про ураження лазерними е, прицілами чи лазерними гвинтівками, які випікають е, сітківку ока. І тому ми бачимо дуже багато людей, які втратили або частково зір, або одне око повністю, але, на жаль, є багато пацієнтів, які втратили зір на обидва ока.
Анжела Николюк показує косметичні протези ока.
Ми цим цікавилися і навіть в провідних університетах Сполучених Штатів, там, Європи немає жодної технології, яка би дозволила відновити зір при відсутньому оці.
Франківець, військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади Віктор Вівчаренко втратив на війні очі й повіки. Поранення отримав у квітні дві тисячі двадцять третього року. В той момент, розповідає, був без тактичних окулярів, бо не мав їх.
Ампутація пальця, там долоня пошматована була, в ногу осколка зловив. Ну, прильот був близько дуже, там в двох метрах від мене міна розірвалася. Те, що лишився живий, то це, ну, дуже багато означає. Просто для тих, хто розуміє, що таке прильот вісімдесят другий, ну, вони скоріше зрозуміють, що це таке. Перший медик, який працював зі мною, я з ним вже спілкувався після того, він зустрів мене вже без очей.
Поступово привикаємо. <laughs> Більше часу проводимо разом, всюди, всюди ходимо разом, куди треба, їздимо. Будучи по різних реанімаціях, різних лікарнях, я зрозуміла, що в людей є і важчі випадки.
Зі слів Анжели Николюк, всі її пацієнти, які втратили на фронті зір, не носили тактичні окуляри. Наклейки з закликом до військових одягати такі окуляри зробив художник із Харкова, який зараз живе в Івано-Франківську, Нікіта Тітов. Він каже, дізнався від знайомих військовослужбовців, що захисники на фронті нехтують безпекою очей і не одягають окуляри, навіть маючи їх.
Зараз наразі я зробив їх два види. От, вони доволі прості, але, на мій погляд, вони дуже чітко доносять ту думку, яку ми б хотіли би розповісти.
А все, що я створюю, я роблю дуже простими засобами, тому це наліпки. І подальша ідея, ми подумали, що ми надрукували їх своїми коштами, далі ми роздамо волонтерам, щоб вони просто на волонтерські грузи ліпили ці наліпки, і військові просто частіше бачили такі нагадування і просто задумувалися про це.
Нікіта Тітов розповідає, великі наліпки можна розмістити на коробках, а маленькі – на окремих продуктах, до прикладу, енергетичних батончиках. Частину сам наклеює на посилки, які волонтери готують до відправлення. Військові звертають увагу на оформлення посилки, каже заступник керівника громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття» Андрій Паляниця.
Відкривають коробку і на внутрішній частині картону пишуть вірші хлопці. Переписують і ну, звертають хлопці на таке увагу, воно підтримує, якісь наклейки клеють, малюнки клеють там, або навіть пробують розмальовувати з внутрішньої сторони.
Нікіта Тітов розповідає, макет цих листівок викладе в інтернет, зокрема на свою сторінку у Фейсбуці. Тому, каже, кожен охочий волонтер зможе їх видрукувати у кольоровому чи чорно-білому варіанті й поширювати ці наліпки серед військових. Оксана Василик, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.